Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. От така херня малята, пише волонтер Роман Донік, далі мовою оригіналу. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року і до сьогодні голова обласної військової адміністрації Харківської області не надавав запит про включення міста Харків в перелік міст як території активних бойових дій. Київ, до речі, туди включили, а Харків ні, бо це баблішко, якого стає менше в графі освоювати кошти і податки, які здирають з напівмертвого бізнесу. Всім харків'янам, які постраждали від війни, ця відсутність в переліку ще дуже дорого стане, резюмує Донік. В той же час СБУшник, якого вважають зрадником, уже заявляв та критикував місцеву адміністрацію Харкова, мера Терехова та Синєгубова. Терехов спиш, пише зрадник через адвокатів СБУшник Роман Дудін, який з камери починає здавати всіх. Терехов метро дуже хотів домовитись з Р Ф, а герой Тарасенко поклав своє життя, щоб Харків був вільний. Терехов ти кнопка і підлабузник, що сидів на дачі депутата О П З Ж під час вторгнення, і при цьому виключив мобільний разом з Синєгубовим. Ти можеш навішати собі орденів, але ми знаємо, що ти очікував здачу міста Р Ф. Правда переможе, і всім вам буде потрібно відповідати за законом. Вже Єрмак чи Татаров не допоможе уникнути відповідальності перед законом. Зрадник звернувся до Зеленського. Ваше оточення руками Д Б Р та Офісу Генерального прокурора України звинувачують мене у вчиненні злочинів, передбачених статтями. Стаття сто одинадцята «Державна зрада», при цьому у матеріалах справи жодного іноземного сліду не зафіксовано, стаття ґрунтується лише на внутрішньому переконанні слідчого та прокурора, що я нібито бажав допомогти окупантам, не вступаючи з ними в будь-які переговори. Чи не могли би ви запитати у панів Костіна та О. Сухачова, яким чином логічно вони можуть пов'язувати наступні факти із моїм нібито бажанням вчинити державну зраду? Вмовив Валерія Залужного залишити дев'яносто другу бригаду в місті Харків. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року запровадив навчання усього гарнізону та закрив регіон блокпостами. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року перехопив розмову та затримав агента, який мав підпалити три церкви Московського патріархату для створення приводу для вторгнення росіян. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року заблокував аеропорти Харкова та вимкнув навігацію у п'яти областях України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перший в Україні видав зброю раніше підготовленим групам та ветеранам АТО О С, здійснив доставку та спільно з ГУР М О підірвав мости у напрямку руху ворога, спустив греблю на річці Сіверський Донець, чим зупинив ворога на три тижні. З нуля розробив та запровадив систему управління військовими на базі платформи Apple. Щоденно забезпечував Харків тридцятьма тоннами хліба та доставив більше шестисот тонн гуманітарного вантажу. Отримав інформацію та спрямував удар по головному військовому Росії В. Герасимову та офіцерам російського генштабу. Зловив громадянина С Ш А, співробітника біолабораторії із допуском до таємниці С Ш А, якого росіяни через Варшаву витягували до себе, щоб показати співробітника українських біолабораторій. Передав вісімдесят три танкові двигуни та двадцять вагонів танкових запчастин до З С У. Зробив одну третю результату всіх підрозділів всієї України. Стосовно статті чотириста сім К К України, самовільне залишення частини, яким чином пан О. Сухачов та пан А. Костін Можуть прокоментувати той факт, що у справі є купа свідків, що я отримав і виконав наказ, і спитайте у когось із юристів, чи може бути самовільне залишення частини у складі тридцяти осіб елітного спецназу, який, до речі, прибув на ваш захист. Ну і нарешті стаття чотириста друга непокора у тих же панів, якщо можливо, звісно, запитайте. Повне припинення діяльності ес бе у як контррозвідувального органу в умовах війни. Це законний наказ чи ні? Я вже сьомий місяць намагаюся отримати відповіді на ці питання. Таке відчуття, що ваше оточення вважає, що всі розумні люди зібрались на вулиці Банковій. Все інше населення України. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.